Доброго дня, мої шановні глядачі! Побачила таку новину, що рососіяні ви, вишиковуються в черги, щоб поставити підпис за висунення Бориса Надеждіна в президенти Рососії, президенти боліт. Тобто випали карти, так, вишиковуються вони в черги, в черги, вишиковуються ось в черги. З метою якось законним шляхом зробити певні зміни зі стабільного такого страшного, в чому вони живуть, страшне стабільне, законним шляхом сунути на щось нове, на щось нове. Давайте подивимось. Загалом їм потрібно десь біля п'ятдесяти тисяч підписів до двадцять п'ятого січня, коли штаб закінчить кампанію по збору. Тобто вони вишиковуються в черги для того, щоб людина на ім'я Борис Надєждін зібрали, зібрав необхідну кількість підписів для того, щоб він міг висунутися в президенти. Щоб міг, що, щоб він мав змогу приймати участь у президентських виборах. Давайте подивимось, що це за людина Борис Надєждін, новий претендент на крісло президента боліт. Ну, це не військова людина, я вам хочу сказати. Так, в нього немає такої зацикленості на війні. От зацикленість на війні, вона розпадається, розсипається внаслідок того, що він людина, ну, не військова або не зацікавлена в війні взагалі. Не зацікавлена в війні. Ну, цікаво. Тобто він робить вибір відрізати або розблокувати. Ну, от якісь такі... Він, він має вибір розблокувати оту неузгодженість, неузгодженість ем, стану, неузгодженість незакінченого з метою закінчити. Ну, це стосовно війни. Взагалі він, він хоче перемир'я. Я дійсно я читала, що він нібито хоче перемир'я. Але от насправді, от якщо перевірити за картами, він хоче закінчити неузгодженість по незакінченому і поставити в цьому крапку. Тобто все те, що нам е, пропонує оця матрьошка, або ці болота, вони хочуть, щоб ми підписали угоду, але е, цей Надєждін, він хоче перемир'я. Я не знаю, що криється під словом перемир'я, чи це взагалі заключення миру і кінець війни. Тобто тут, ну, про кінець якийсь ідеться і закінчення отих страхів, вибір, е, вибір страхи закінчити. Якщо для Путлера це договір йдеться про залишити все як є, окуповані території він залишає за собою і заморозку конфлікту, то у питанні про цього Надєждіна йдеться мова закінчити те, що ніяк не може закінчитися. Але що під цим криється, незрозуміло. Будемо розбиратися. Так, розсипання, розсипання, оце от. Ну, це от перевернута Україна. Перевернута Україна, закінчити кошмарити Україну от в такому плані. Знову ж таки, по, по, поліпшити, поліпшити м, вихід з кризи, вихід з кризи з метою стабілізації, стабілізації. Тобто він хоче, знову ж таки, змінити ситуацію в Україні з війною. От бачите, тут все перевернуто, і криза, е, біль перевернута в бік поліпшення, і криза, вона в бік поліпшення йде. Ідея, ідея, оці от території, де вони незвані гості, звільнити. Та невже? Тобто, я так розумію, чи то буде якісь ідея нестабільність, якби стабілізувати, вийти із скутості нестабільності. І оці території, ось ці території, які вони привласнили, от, вони перевернуті, там, де вони незвані гості. І тут карта звільнення йде. Слухайте, я не знаю. Ну, от карти якось так показують. Мені аж голова закрутилася. Король мечів. Ну, покажіть, що це. Початок. Початок внутрішніх якихось підкилимкових хитрощів. Початок підкилимкових хит. Дивіться, король мечів взагалі це сигніфікатор російського командування. Вона перевернута. Того я і сказала, що він не, не з тої когорти, не з тої діаспори. Він або не підтримує війну, або він не військова людина. І тут йдеться мова про те, що йдеться якийсь початок підкилимкових хитрощів.
Хитрощів, пов'язаних із другою позицією активності. Тобто тут, я так собі розумію, початок, от коли п'ятірка пряма, то це от йдеться от така агресія і боротьба, тут вже агресія знижується, вихід із кризи хитрим шляхом, хитрим шляхом якось здача позицій і активність. Активність у бік, що ми зробили, аналізу ситуації, що ми зробили. Але все одно тут якби якась є підспір'я цього. Тут криється якась ще, знаєте, хитрість. Хитрість. Тобто тут йде акцентуація вибору, акцентуація руху до того, що вони вже мають також. Якісь території вони покинуть, але якісь території вони будуть намагатися, ну, скажімо так, утримувати, але не військовим шляхом. Можливо, тут йдеться мова про якісь, знову ж таки, домовленості, рух до результатів своїх плодів праці. Але тут знову йдеться якась хитрість, хитрість, хитрість. Щось за собою залишити все одно. Чи якесь право на, на якісь перспективи. Якийсь компроміс вони будуть шукати все одно. Щоб не програти. Щоби не програти. Якось вони будуть, або він буде вивертати цю ситуацію, ніби вони і не програли, але і піде на поступки Україні якісь. Знаєте, от буде отак от хитрити, юлити. Добре, покажіть, що він хоче, як він хоче крутити, юлити, що він задумав щодо України. Які домовленості він хоче, яке перемир'я. Так, зірка, вона перевернута і е, якось треба її ховати. Так, шанс сумніву, Немає сподівання, сподівання. Так, тобто тут йдеться якась, він, думаю, запропонує якусь альтернативу. Альтернативу, яка унеможливить сумніви, якось врівноважить щось, врівноважить, врівноважить ситуацію з, із втратами. Тобто ви не будете мати втрати, втрати земель. Не будете втрати земель. І безнадійність тут ідеться, втрата перспектив щодо, дивіться, і ми не будемо мати сумніви, що ми робимо правильно. І е, оцей його електорат буде впевнений, що е, вони перемогли в чомусь, що вони досягли своїх горизонтів, що вони будуть щось мати з цього. І це буде на благо їхньої імперії. Він поверне це так, що ніби минула влада, вона розбазарювала е, старання росіян, взагалі розбазарювала гроші, ресурси. Е, тобто дивіться, що вони наробили, скільки людей люди е, втратили, скільки грошей недополучили, скільки втратили. Тобто він буде робити так, схиляти людей до того, що наша перемога не в тому, що ми отримали гроші, що ми отримали землі за допомогою втрат, за допомогою ваших смертей, скажімо так, або за допомогою витрат багато грошей. А ми втратили, ми втратили багато всього завдяки минулій владі. І для нас оце неважливо. Але ми залишаємо якби щось за собою. Я думаю, що будуть якісь території, якісь спірні території, сумнівні території. Сумнівні території. Тобто далі ми, ми не підемо, далі ми не будемо витрачати і жертвувати нашими людьми, витрачати гроші людей, але ми залишаємо якісь території, які вже в нас є. Ми не будемо йти до безнадійності. Тому ось, знову говорю, якісь будуть спірні території, за які не потрібно буде воювати, не потрібно воювати. Але, можливо, якось буде, е, зараз, Обіцянки, обіцянки, якась альтернатива буде. Обіцянка, те, що розсипано, те, що розсипано і відібрано, відрізано, повернути. Повернути. Тобто в нього така хитра програма буде. Досить воювати, давайте благоустроювати, ну, те, що шанс, шанс, те, що в нас відібрано, щось дадуть. І вони будуть, знаєте, тут і вашим, і нашим. Територія біля моря ще, території біля моря ще будуть не наші. Ще будуть не... Знову море, море. Тобто, дивіться, він буде так робити, як я вам вже сказала, буде і допомагати росіянам відновити свій побут, обіцянки його. Досить війни, досить воювати, ми потрібно, нам потрібно налагоджувати своє життя і перестати втрачати все, що в нас є. Нам він може запропонувати перестати бойові дії, продовжувати, припинити бойові дії, але дещо він може залишити за собою території біля моря. Можливо, Крим. Крим, ну от я впевнена, що він захоче залишити, але, на мою думку, з цією людиною якось можна буде домовитися про щось. Ну, наприклад, повернути якісь території політичним шляхом, а не військовим. Тут немає війни. Тут йдеться мова про е, переміщення фокусу уваги на щось інше. Ну, ось я так думаю, ось я так думаю. Але тут немає такої активних дій. Тут перевернуте все, перевернуті активні дії, перевернутий опір. Тобто вони якось визнають, що вони мають піти, що вони не будуть продовжувати ці дії, але і з іншого боку щось вони захочуть залишити для себе як трофей. Але, на мою думку, ще можна буде якось домовитися, от вирішення проблем з втраченими територіями. Оце карта шістка мечів і рух до втрачених територій, рух. Якось буде вирішуватися це питання, на мою думку. Якось буде. Ну, дай Боже, щоб так і було. Дай Боже, щоб так і було.
Ну, ось так в мене вийшло. Давайте ще подивимося, чи є в нього шанс стати президентом Росії. Борис Надєждін, чи є в нього шанс стати президентом Росії на виборах у березні дві тисячі двадцять четвертого року? Шанс є, є шанс. Але, знову ж таки, це залежить ще і від того, наскільки його виборці, по-перше, наскільки він набере більше виборців, наскільки не будуть куплені люди, які будуть намагатися зламати його шанс на виграш. Тобто тут йдеться мова про підкуп людей, які можуть зламати його восхождення, сходження на президентське крісло на передостанньому, на півкроці до цього, розумієте? Тобто тут може йтися мова, що хтось може щось йому в підніжку зробити на півкроці до президентства. Ось так. Ну, подивимось, подивимось. Але знову ж таки, ну от так от я побачила, так я побачила, якась... Ну от, бачите, от так воно буде продовжуватися, така ситуація, як була, а так є шанс, що воно якось зміниться, зміниться і е, небажана нестабільність і зливається обмеження. Ну, шанси в нього є, якщо хтось не буде когось підкупати. Ну, в принципі, мені все одно, хто там буде. Хоч я не знаю, хто, хоч... Але система там одна, і все одно вони будуть жити за тією системою. Все одно вони будуть прагнути, в них в крові той імперіалізм, та, та війна, оці, оце все в них в крові. І мені просто було цікаво подивитися, що це за людина і що вона несе за собою. Не дуже краще, але якесь сподівання є. Сподівання є, по крайній мірі, на те, що вони зупинять військові дії і заберуться звідси. Інші території доведеться виторговувати, домовлятися.
Купувати. Не знаю, яким чином їх повертати. Але я тут не бачу активних військових дій. Не бачу, за, якщо він стане президентом, я не бачу, що будуть продовжуватися активні дії, такі, як зараз ідуться. Ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші коментарі, лайки та підписку. Долучайтесь, будь ласка, за вашим бажанням до мого телеграм-каналу, де ви можете першими отримувати сповіщення про е, нове відео на YouTube каналі. Посилання під цим відео та в описі до мого YouTube каналу. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!